Іти за покликом серця – це вимога нового часу. Навчитися слухати душу, дістати її прикраси. Наша скринька душі наповнена унікальними скарбами. Коли щедро ними ділитись, щастя ітиме з нами. Ми довго збирали скарбнички якраз для цих днів буремних, щоб скористатись в складний час, захиститись від сил темних. Запрошую всіх, хто хоче пізнати свої глибини, задати питання книгам та в світ душі поринуть, отримати власні ключі та напрямок дій, зробити впевнено кроки у напрямку своїх мрій. Книги дають відповіді на питання, що в кожного зріють. Вони надихають і спонукають, вони ніби нас розуміють. Для кожного своє откровення, на поточну мить унікальне, налаштування і натхнення, щоб мрії стали реальні. Як житимемо далі у новому просторі? Як стрибок квантовий витримати і енергії, які наразі у вільному доступі? Як покращити здоров'я? Які наші перші дії? Як дітей виховати, щоб знайти їм шлях до мрії? Як з грішми дружити і дверима на роботі не грюкати? Як любов зустріти і легко до серця партнера стукати? Як зберегти сім'ю, коли тріщини в фундаменті з'явились? Як її наповнити новим змістом, щоб стіни не розвалились? Як знайти своє хобі та призначення? Як доводити розпочати до кінця, чому придавати значення? Як змінити їжу, щоб не звертатись до лікарів? І отримувати енергію з простору, включити 7 внутрішніх ліхтарів? Що таке кармічний обов'язок? Як його можна віддати? Чому бувають зради і чи можемо ми їх уникати? Коли лягати спати, щоб сон наповнювався енергією? Коли вставати ранком, щоб справи поєднувалися з енергією? Чому важливо читати святі писання? Як планувати день, його розклад, різних справ єднання? Чому мчимо кудись, шукаємо інше життя і просимо долю «всміхнися»? А проблеми мчать за нами і кричать нам «зупинися, схаменися».
Де даремно витрачаємо сили, розплескуючи енергію бездумно? Як себе зібрати докупи, щоб бути постійно розумним? На багато питань є відповіді та вектор для подальшого руху. А далі робота індивідуальна кожної душі, щоб зібрати плоди і мати енергію для свого духу.
Полетіла за вітром, відпустила від серця, розправила крила, усміхнулась собі. Багато любові носила в скарбниці, вже можу віддати любов цю тобі. Багато любові носила в скарбниці, вже можу віддати любов цю тобі. Іти не спинятись, ступати, радіти, сміятись відкрито, любити, любити, вже не просити і не чекати, тільки любити і віддавати, мати терпіння, мати сумління, мати натхнення, мати смирення. Прийде, коли треба, відійде, бо зайве, зустрінеш, бо час, прийми все твоє. Співай твою пісню, літай тільки в небі, тільки сміливим Бог все це дає. Співай свою пісню, літай тільки в небі, тільки сміливим Бог все це дає.